Друзі, вітаю! Слава Україні! Завдяки нашим оборонцям можемо працювати в саду. Проводимо третє оприскування фундука в цьому році. Перше оприскування застосовували мідні препарати з інсектицидами, які можуть змішуватися з міддю, тому що не всі інсектициди змішуються. Друге оприскування був Топсін М та імідаклоприд. Препарат на основі, вірніше, не імідаклоприд, а конфідор. Конфідор, група конфідорів. Діюча речовина імідаклоприд. Це той інсектицид, який працює в рослині системної дії і захищає рослину від 2 до 3 тижнів. І ось пройшло 2 тижні, проводимо третє оприскування. Основна мета – це допомогти горіхам зав'язатися. На початку маємо збалансувати воду до кислотності на рівні 5,5-6, тому застосовуємо азотну кислоту. Як пам'ять не зраджує, 62% ми її розбавляємо 1 до 3 і на літр суміші, яку маємо викропити, даємо 1 грам. Тобто 500 грам розведеної кислоти 1 до 3 азотної додаємо до води. Вода стає кислотністю 5,5. Це дозволяє цим всім препаратам бути активними на протязі 2-3 годин. Тому що якщо кислотність води буде 8-9, то ті препарати можуть бути деякі активні на протязі 15 хвилин. На початку даємо кислоту. Такий от оприскувач маємо самохідний на 500 літрів. Дуже гарна річ, вентиляторний. Наливаємо 300 приблизно, тут вже більше трошки, 350 літрів води. Зараз виключу. Включимо змішувач і будемо працювати далі. Використовуємо таку маску, яка захищає нас від хімії. І так, кислота. Набрали більшу половину баку. Так як тут 500 літрів, набираємо 300-350 води, додаємо кислоту. Далі додаємо Інсектицид. Зараз будемо використовувати 10 мега. І от потрібно десь 125 грам на гектар. Оця баночка 250 грам на 2 гектари. Потім дамо хорус. Це як профілактика від моніліозу і всяких хвороб. І далі основне на сьогодні даємо бор. Плюс гумат калію. Ну, гумат калію по листу, якби так трошки незрозуміло, він працює більш через корінь, але компанія, є її рекламка. Зараз спробую показати вам. Рекомендую саме такий склад. Стимулятори росту має різні препарати. Якщо комусь буде цікаво, залишу контакти. Норма цього препарату від 2 до 4 літрів на гектар для садів. Що ми зробимо? Заберемо ті всі листокрутки. Бачу, вже клопи з'явилися в саду. Теж їх потрібно забрати. Дуже великої шкоди вони завдають горіхові, прокалують молоду зав'язь. І з'являється на ядрі така гіркота. І горіх вже стає некондиційним. Ну, профілактика від моніліозу в цей період саме час. Зазвичай там в кінці травня, але зараз трошки весна рання. Використаємо хорус. Десь біля 300 грам на гектар. Ну і бор. І в кінці даємо або пави, поверхнево-активні речовини, які розтягують каплю, або звичайне концентрат мила звичайного. Ну і далі в сад. Хто що не зрозумів, пишіть в коментарях, розкажу.